Незабаром День Незалежності України. Давайте запитаємо у підлітків, що для них є Україна. Дівчата, привіт.
Привіт.
Що для вас Україна?
Дім.
А для тебе?
Для мене Україна — це наше життя.
Це дуже класно. Добрий день.
Добрий.
Могу я вас відволікти буквально на хвилинку від телефону?
Ну, добре.
Що для вас Україна?
Напевно, це країна натхнення.
Дякую вам за відповідь. Привіт, я тебе запитаю, ти не проти?
Привіт, ні, не проти.
А що для тебе Україна?
Батьківщина.
І що для тебе Україна?
Для мене Україна — це танці, це співи.
Стійте одну хвилинку, будь ласка.
Так.
Можна вас дещо запитати?
Звичайно.
Що для вас Україна?
Для мене Україна — це майбутнє, спогади і мрії.
Добрий день, що для вас Україна?
Добрий день. Для мене Україна — це вся моя родина, блакитне небо і жовті лани.
Що для тебе Україна?
Мама.
Привіт, що для тебе Україна?
Рідний край.
А зараз ми запитаємо ще одну людину. Постій, будь ласка, на хвилинку. Що для тебе Україна?
Україна — це яскраві спогади та емоції.
Привіт, що для тебе Україна?
Це наша єдина сильна держава, незламна і сильна.